Сили, зміни і можливості. Це про Дніпро. У ритмі великого міста важливо, щоб оформлення документів було зручним і швидким. ДП «Документ» – це сучасний сервіс, створений для вашого комфорту.
Наш паспортний центр в Дніпрі допоможе вам швидко та без зайвих турбот оформити найважливіші документи: ID-картки, закордонні паспорти, апостиль, обмін водійського посвідчення – це все можна оформити в одному місці.
У ДП «Документ» ми дбаємо про ваш комфорт. Швидке обслуговування, попередній запис онлайн і зручний графік. Усі консультації безкоштовні та доступні у месенджерах та соцмережах.
Перший раз ми десь у 18-му року робили загранпаспорт. Наразі мені потрібно його змінити, і тому знову повернулись до вас.
Задоволені, бо звертаємося до вас в другий раз і, відповідно, можемо рекомендувати іншим ваш сервіс. Зручно і доступно. Дякуємо.
Щодня ми обслуговуємо сотні клієнтів. Наша мета – зробити процес оформлення документів простим і зрозумілим. Ми завжди готові допомогти і підтримати кожного клієнта. Гарантуємо, що ДП «Документ» у місті Дніпро – це швидкість, якість і зручність у кожній деталі.